Привіт, Вовчику. Як ти тут без мене?
Олена марно сподівається почути рідний голос чоловіка. Рік тому на фронті Володимира вбив російський боєприпас.
Він загинув 9 травня о 5:30 ранку. На їх позицію виїхав танк. Вони тільки прийшли на позицію, і на неї виїхав танк. У них не було шансів, їх майже впритул розстріляли.
Час не загоїв душевних ран, каже Олена. За нагоди з Києва приїздить до могили чоловіка в Кропивницький, щоб побути вдвох. Пара прожила незабутні 4 роки разом. Одне в одного, розповідає жінка, їх закохало мистецтво.
Я вперше його побачила такого високий, розхрістаний, таке хвилясте волосся, біла сорочка і весь в ляпках, лице в ляпках білої фарби. І я подивилась на цю білу фарбу і зрозуміла, що це воно, тому що я сама малюю, і фарба для мене це не бруд. І те, що він не змив її і не бачить в цьому нічого поганого, це моя людина, я зразу подумала про це, і це було чудово.
Володимир Чорний, шанований у столиці художник-декоратор, готував декорації до касових українських фільмів «Наші котики», «Памфір» та «Залізні метелики». Також оформлював відеокліпи популярних музичних гуртів і писав картини. А між зйомками обожнював мандрувати світом. Та після 24 лютого всі дороги вели на фронт. Володимир, не вагаючись, вирішив воювати, адже розумів, що Росія не відступить, пригадує дружина.
Він їх ненавидів дуже сильно, дуже довго, ще з 2014 року. Він був впевнений, що Росія нас не залишить в спокої, треба тільки дати їй відсіч сильно, тому що варіантів інших немає, в нього не було ілюзій.
Володимира зарахували у 66-ту механізовану бригаду ЗСУ. На Донбасі їхній взвод полював на ворожі танки. Туристичне минуле стало в нагоді. Володимир відмінно читав карти й орієнтувався на місцевості. За побратимів стояв горою, тож сержанта з позивним «Кара» поважали всі військові.
Одного з них поранили, він упав у воду і загубив там же свою зброю. І Вовчик повернувся за ним, витягнув, він такий кремезний, він витягнув його і витягнув зброю, бо, каже, треба ж було, тому що йому прийшлось би відповідати, і виніс його.
Окупанти переважали в живій силі та техніці, штурмували українські позиції по кілька десятків разів на день, але наші не давали просунутися ні на метр, розповідав Володимир.
Навалюють гади.
Підрозділ Володимира допоміг звільнити Лиман. Там, крім росіян, боролися ще й з місцевими ждунами, які підло зливали ворогу координати українських військових.
І Вовчик мені розказує: ти не уявляєш, як було важко в Лимані. Від нас люди відверталися, казали, чого ви прийшли, води не давали. Ну, тобто це було просто таке вороже відношення.
Чим довше перебували на передовій, тим пекельнішими ставали умови. Втім, до труднощів Володимир ставився з іронією і не давав зневіритися побратимам.
Оце такий Бродвей. Тут гуляємо, вон там спортом займемося.
На диво, нескінченні вибухи та смерть навколо не приборкали у Володимирові митця. Ба більше, війна розкрила досі незвідану творчу грань, говорить дружина. На фронті сержант Кара писав оповідки про жорстокі військові будні.
Описав, як його віз медик туди спочатку на позиції, а потім він бачив цього медика, який як король на своєму троні, розполовинений, завмер у своїй останній позі. І це дуже сумно, і дуже красиво, і боляче.
Що з Володимира виросте хоробрий військовий, не могла уявити навіть матір. Звістка про загибель сина для пані Людмили стала шоком.
Він все время мені казав, що він у Києві при воєнкомату допомагає, оце все люди ходять. Оце він мені розказував. А що він на війні, він мені цього не казав. Він беріг і всім запретив. Всі знали, крім мене.
Володимира не повернути, сумує мама, але на згадку про сина береже його подарунок – сімейний фотоальбом з останньої мандрівки у вільний Крим.
Тут ми разом, це ще ми йшли, та я трошки одихала, він мені давав одихати. А це ми всього, я ж кажу, так все видно, така чиста вода, я ще таку не бачила.
По собі Володимир лишив чимало довершених картин. Аби вшанувати пам'ять митця, на його день народження рідні влаштували в музеї мистецтв посмертну виставку. В експозицію увійшли близько 30 полотен та ще понад сотню особистих речей та оповідок Володимира. Назвали виставку промовисто «Кара мовчить».
Роботи датовані 2005-2011 роками. Вони з філософськими назвами, вони глибокі, метафоричні, вони з підтекстами. Володимир дуже гарно знав історію України, культуру України. Він був людиною глибоко енциклопедичними знаннями наповнений, і тому його твори не можна переглядати дуже швидко. В них є три підтексти, їх треба заглиблюватись, їх треба дивитися і відчувати.
В планах дружини Олени зняти про коханого документальний фільм. А головне – здійснити заповітну мрію чоловіка – повести після перемоги його картини на Калімантан, куди Володимир дуже хотів, але не встиг потрапити за життя.